Пане Олеже, долучаємо до нашої студії до нашого етеру Олексія Оржеля, це міністр енергетики та захисту довкілля України з 2019 по 2020 роки. Кілька миттєвостей повертаємось до вас, пане Олексію, мої вітання. Слава Україні! Доброго дня. Пане Олексію, з вами як з фаховим. З фаховим експертом хотів би поговорити, тому що зараз дуже багато сентенцій у соцмережах про забруднення води, про забруднення довкілля, повітря. Зокрема, забруднення сейму та десни призвело до більш ніж 80 мільйонів гривень збитків та загибелі близько 26 тонн. риби. Про це повідомляють у міністерстві захисту навколишнього середовища та природних ресурсів. Проте протягом останніх днів стан води у річці Сейм покращується. Я Хочу зауважити, це якраз таки територія. Курської області, Російська Федерація, ситуація із забрудненням води не в десні також стабілізується. Також раніше йшлося, що пляма, що рухається до Києва, із забрудненням може становити загрозу для 60% міста. Втім, вже відомо, що забруднення сповільнюється у напрямку столиці. Але навіть якщо й буде забруднена вода у Києві, водоканали її. Перероблять, от в першу чергу, про це у вас хотів би запитати, пане Олексію. От ви буквально якихось 4 роки тому не така велика відстань в часовому проміжку були міністром енергетики та захисту довкілля України. От взагалі, інфраструктура нашої столиці, вона здатна до таких викликів, до очистки такої маси води і з таким забрудненням? Давайте виходити з того, що э, расисти зі э, своєї території. Наскільки там була додаткова інформація, що це було якесь ураження в з відповідними хімоматеріалами, матеріалами? А це вони зі своєї території відповідно чи це була цілеспрямована, або не цілеспрямована ця історія, але забруднюють водні ресурси. І нам зважаючи на те, що з расистами взагалі не можна вести ніяких справ, зважаючи на те, що вони не тільки скажімо так терористи з точки зору традиційного поняття, вони є терористи екологічні, вони створюють екоцид, і сама дія щодо знищення екофлори і фауни України на українській території, це є екоцид і геноцид. Ну, ми повертаємося до те, що вони вбивають українців. То, на жаль, у нас немає чіткого розуміння, а що ж насправді було спричинило це забруднення зі сторони расистів. Я так розумію, що є досить там, серйозна концентрація цього забруднювача саме на російській території, Чернігівська область сьогодні є додаткова інформація, що там також є додаткові показники погіршення якості води і мору риби. Тому насправді. Тут треба провести чіткі аналізи, треба розуміти взагалі перспективу, що подана далі будуть робити расисти, тому що а, з цими божевільними дуже важко. Якщо це буде вже ціл, цілеспрямоване і постійне якісь такі негативний вплив на а, водні ресурси, на водні басейни зі сторони Курської області а, в сторону території України. Тоді це дійсно вже серйозний випуск. Якщо ж говорити на аналіз на кінець. Минулого тижня то концентрація забруднюючих речовин, а ну скажімо так, була звичайно, не є позитив, тобто була позитивна динамика на зменшення концентрації, але сам факт е, забруднення ніяк не можна назвати е, позитивним. Звичайно, очисні споруди, якими оперує Київ, вони здатні певним чином очистити воду. З іншої сторони, я все ж таки на сьогодні оберігся від того, щоб купатися в відкритих водоймах і користуватися і водою водою якраз з цього, з цього регіону. А тому насправді знов таки, потребуємо чіткий аналіз води, потребуємо чіткий аналіз тих хімічних речовин, які забруднювали, і відповідно треба зробити чіткі кроки е, для того, щоб зробити відповідне очищення. І головне е, якось оцінити ситуацію, чи буде це здійснювати расисти майбутньому чи ні. Паноксі, ми зараз бачимо ці страшні кадри, які публікують користувачі соцмереж, Дійсно, мор риби, і це все як я розумію, ідеї в грунтові води не лише просто. Е, Далі на південь по рус руслі річки Асей, потім Десна, потім Дніпро, і так далі. От нам в першу чергу, звісно ж, цікаво, як це буде відбиватися на здоров'ї громадян, що їм робити, і так далі, тому що наші користувачі, глядачі, новини лайв зараз пишуть зразу під нашою трансляцією і запитують у вас, зокрема, що робити киянам чи купувати воду питну, тому що, начебто, зараз спостерігається певний можливо, локальний, але дефіцит питної води, от ця от вбут. Що, зокрема, ми бачимо у супермаркетах. З чим це пов'язано на вашу думку? І чи потрібно запасатися питною водою? Б, буквально? Ну, я б на даний момент все ж таки обмежив себе певний контакт з відкритою водою, з відкритими водоймами. А, певні є. А... Вимоги щодо води, яка постачається водоканалами, якщо вони не виконуються, то звичайно будуть обмеження зі сторони водоканалів, які будуть повідомляти а, споживачів цих послуг про те, що ну, не, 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 немає можливості забезпечити якісну послугу водопостачання. Але якщо є певна паніка, вона потенційно можлива, але знову таки. На певний час е, треба запаститися якоюсь е, пляшками і бутлями чистої води, але не створювати паніку. Е, все ж таки, це є локальне забруднення, і я не думаю, що воно може там перейти в якийсь режим катастрофи. Тому у нас скажімо так, е, кожної ночі можуть бути інші масштаби катастрофи, коли расисти починають обстрілювати наші об'єкти і. На жаль, можуть обстрілювати об'єкти, які є критичною інфраструктурою, зокрема щодо очистки води. Але знову такі, давайте виходити з того, що є локальне забруднення, і треба просто дуже важливо моніторити ситуацію, щоб вона не продовжувалася в часі.